З нами на зв'язку Алла Надточій, депутата, депутатка Луцької міської ради від громадянського руху «Свідомі». Вітаємо вас, пані Алло.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, сьогодні відбулася сесія Луцької міської ради і розглянули декілька важливих питань. Зокрема, мабуть, розпочнімо з теми, яка зараз найбільше на вустах в усіх, це з приводу діяльності У П Ц М П. І от депутати Луцької міської ради голосували за звернення. От розкажіть про це, про позицію вашу і вашої політичної сили.
Ну, звичайно, наша політична сила підтримувала і виступила в негативну сторону того, що ця православна церква Московського патріархата не може функціонувати в тому режимі, в якому вона функціонує, і взагалі не може функціонувати в нас в нашій державі, так як вони все ж таки ведуть антиукраїнську позицію, і дуже часто ми бачимо, що вони не підтримують наших українських воїнів і сім'ї загиблих, не хочуть і відспівати. Ну, багато цих речей. А головне, ми знаємо, що це ну, фактично люди, які колись служили в Ф С Б і на сьогоднішній день можуть бути служителями Божими, так званими. Через те ця негативна позиція, вона була, є і залишається. Це, це рішення вже треба було прийняти набагато раніше. Були спроби деяких депутатів винести, щось все їм не, не, не такі були звернення доопрацьовували. Ну, нарешті було два звернення, теж трошечки така була колізія якби, між депутатами, але ж, в принципі, прийняли, і це саме є головним. І хочеться, щоб на ці звернення вже реагувала і надалі держава. Ми знаємо, що відбуваються вже деякі зрушення на сьогоднішній день, тому така наша позиція.
Пані Алло, а стосовно інших питань, які були підняті на цій сесії, що, на вашу думку, було там найголовніше?
Ну, звичайно, найголовніше – це бюджетні питання. Було про виконання бюджету за дев'ять місяців. Не можу не сказати, порадіти за те, що бюджет нашого міста виконується, навіть чуть-чуть перевиконується, і це дуже важливим є, адже воєнний стан, війна, і все ж таки наші і підприємці, і бізнеса, і в зв'язку з тим, що є підняття по, по заробітних платах, і воно наповнилося, коли взяти по всіх наповнення, щось десь недовиконалося, недовиконалося по сплаті податків, але загалом е, бюджет виконується, і це є великий плюс. Через те, що знаючи, що по інших громадах, можливо, не дуже там великих, то є проблеми навіть з виконанням. У нас є виконання і є перевиконання. Через те ми маємо змогу наступним те, що ми розглядали, це вже розподіл бюджету. Розуміємо, що воєнний стан і фактично до розподілу ми, як депутати, найменше зараз вплив маємо через те, що це вкладено на виконавчі органи і члени виконкому фактично розподіляють бюджет міський, але ми підтверджуємо ці всі видатки. Хочеться в основному сказати, на що найбільші видатки йдуть. В першу чергу це на закупівлю генераторів з листопада місяця почали виділяти кошти, це дванадцять і шість мільйона майже. Генератори будуть закуплені різної потужності на всі наші комунальні підприємства, які потребуються, і Луцьктепло, Луцькводоканал, щоб, щоб місто мало якби можливість функціонувати і надалі. Так само виділялися кошти і для, для Карбишева два нашої котельні, через те, що розуміємо, що треба додаткове живлення мати і проведення цього кабеля надважливіше теж якби потребує чималі суми, це три мільйона гривень. І таких багато речей, які найголовніші в нашій, в нашій громаді. Хочеться звернути увагу на те, що і медицину не обійшли в, в цьому бюджеті, десять мільйонів вже виділили, можливо, на наступний місяць знову будемо виділяти цю суму. Хочу звернути увагу на те, що Національна служба здоров'я не виконує всі свої зобов'язання, не сплачує повністю, а разом з, знаючи, що збільшилися ціни на багато продукції медичної, не, не змінюють тарифи по тих договорах, якими ми працюємо. Через те нам для того, щоб забезпечити життєдіяльність наших лучан, а це такі як гемодіаліз, дуже важливий, життєважливий для нашого населення, люди, які користуються, то треба от передбачити двадцять мільйонів гривень до кінця року, щоб вони могли зробити тендерні процедури і все закупити, щоб мали можливість з нового року люди лікуватися і надалі. Звичайно, ми підняли питання про те, що ці процедури проходять не лише в місті Луцьку, а наша міська лікарня має філії, так звані відділення в інших лікарнях нашої області. Через те звернулися з тим, щоб і, можливо, і міський голова, і управління охорони здоров'я звернулися до тих громад, чиї люди теж потребують гемодіалізу. Можливо, і вони, щоб брали участь в співфінансуванні таких сум, адже двадцять мільйонів – це немала сума, і це лише на один квартал фактично. Через те отакі от речі передбачені в бюджеті, звичайно, передбачали, що потрібно на сьогоднішній день і для Луцькводоканалу, і для спецкомунтрансу. Всі суми, які потрібно забезпечити, стараємося першочергово забезпечити. Це те, що
Пані Алло, також, я так розумію, депутати і піднімали питання стосовно дитячої залізниці, чи є якісь зрушення, що з нею?
По дитячій залізниці, ну, відповідь конкретна не була, але всі спрямовані дані, якби, з тими проговорено і всі дії зроблені. Ну, чекаємо, звичайно, закінчення воєнного стану, щоб воно рухалося далі. Але воно не замовкає, воно на слуху, ми піднімаємо це питання. Мій колега Тарас Хітер якраз підняв це питання, адже людей хвилює ця ситуація, чи воно буде функціонувати, чи будемо продовжувати далі процес, щоб передали на міську раду. Ну, це піднімаємо. Так само хочу сказати, що на сесії ще, ще дуже багато було програм. Програми всі фактично ми продовжуємо діяльність на наступний рік, і на, на рік збільшуємо через те, що був воєнний стан, він є, триває, і дуже багато програм не виконувалося взагалі, або виконувалося тільки там невеликим відсотку. Через те хочеться все, що ми планували, залишити, і от ці всі програми були збільшені. Ну, піднімали питання, те, що цікавить наших людей, це наші підземелля, коли буде здійснена, реалізована програма, коли буде його відкриття. Можливо, це теж якби з якоїсь точки зору, це і туристичний потік людей до нас буде приваблювати до нашого міста, і люди приїдуть, знову ж це і бізнес, який може працювати, долучатися. Тому теж поцікавилися, коли воно має бути відкрите. Ну, знову ж чекаємо результатів. Я розумію, що зараз дуже важко щось планувати і говорити, коли це має відбутися, але надіємося, що якомога найшвидший термін відкриють ці підземелля, і ми зможемо всі з вами побачити цю роботу і нашу історичну спадщину, яку ми маємо в нашому місті.
Так, пані Алло, дійсно, до війни було дуже багато цікавих проєктів і програм, але, на жаль, в зв'язку з війною зараз міська рада повинна займатися тими проблемами, яких не існувало раніше. І от, зокрема, якщо й надалі будуть продовжуватися обстріли інфраструктури і ці відключення, так аварійні чи планові, будуть і надалі, то цілком ймовірно, що буде проблема з водопостачанням, в тому числі, адже не працюватимуть насоси. І от в Луцьку розгорілася дискусія з приводу встановлення водонапірних колонок в дворах будинків. Багато лучан за, але не всі за. От поясніть вашу позицію з приводу цього питання, адже сьогодні також розглядалося воно на сесії. Яка позиція вашої фракції?
Ну, наша позиція така, що, в принципі, перешкод від Луцькводоканалу не буде робитися. Якщо є будинки, мешканці там кварталів, які можуть зібратися і самостійно пробурити собі таку скважину в себе, встановити насос, придбати генератор, щоб можна було підкачувати, коли треба, то міська рада перешкод ніяких робити не буде. Ми знаємо вже такі приклади. Андрій Лучик наш піднімав це питання, і він позитивно відгукувався, що навіть п'ятнадцятого числа, коли трапилося перше нас виключене повністю місто на декілька днів, то він бачив про те, як ця колонка працює, і це дуже важливо. З точки зору самого міста і Луцькводоканалу, то ті колонки, які є діючі, ті будуть працювати. Ще є і будуть проінформовані голови О С Б Б, це окремо знову ж зараз старається не відкривати всі локації, де саме ці насосні башні будуть, насоси, верніше, де можна буде набирати великі великі виміри води, то через те вони збирають голів О С Б Б, управлінські компанії для того, щоб проінформувати, проінформувати, де саме, куди вони можуть звернутися і де можуть набирати воду і для технічного використання, і, можливо, навіть для харчового, для питного. Тому це питання надважливе. Ми почули найважливіше те, що ті, хто хочуть лучани, вони можуть постійно це здійснювати, а ті, хто не можуть це здійснити там ті чи інші причини, то будуть мати альтернативне джерело, де вони можуть набрати цю воду. Ну і, звичайно, всіляко буде старатися Луцькводоканал, щоб працювали насоси хоча б до перших поверхів, щоб можна було подавати воду. Звичайно, це ситуація така, що треба буде в перших поверх, на перших поверхах з сусідами домовлятися, щоб набирати воду, це вже в крайні випадки. От. Але це нас сьогодні тільки об'єднає. Ми більше будемо, мабуть, знати одне одного, де ми живемо, наших сусідів. І я думаю, що наші лучани дуже швидко знайдуть вихід з такої ситуації, щоб чи оплатити потім цьому сусіду за воду, яку вони наберуть, через те, що хтось же ж мусить за неї заплатити, чи якимось іншим методами піддячити таким людям, які дадуть можливість, дозвіл набирати в себе воду на перших поверхах.
Пані Алло, і цікаво, чи піднімалося питання підвищення тарифів компанії «Місто для людей»? Якщо так, то яке рішення?
Це дуже цікаве питання, не можна його не обминути мимо, через те, що декілька місяців я робила звернення в різні структурні підрозділи і міської ради, і в наш МОЗ, і так само напряму «Місто для людей», і просила роз'яснення, що було причиною для того, щоб можна, вони мали право закону підняти тарифи. Адже ми бачимо, що було підняті тарифи в усіх будинках, де вони обслуговують цих, ці будинки, які обслуговують будинки.
Відповідь була спочатку чітка про те, що вони підняли тариф, вони самі дали відповідь на це, тому що там є низка причин. Ми розуміємо, що і багато піднялося і заробітної плати мінімально, і інші, ну неважливо, але інші наші управлінські компанії можуть працювати на таких умовах і не йдуть на такі порушення, а йдуть так, як має бути згідно закону. А саме компанія «Місто для людей» Кременчук підняли рік назад з листопада місяця усім тариф. Тому, коли я отримала відповідь після минулої сесії, коли звернулася, що було проведене розслідування, на підставі чого, як ця компанія може функціонувати в нашому місті і обманювати наших людей, то сьогодні ми отримали, вчора буквально ми отримали від них відповідь про те, що відбувся білінговий збій в програмі, через те їм це було помилково нараховані ці всі суми коштів, і людям буде здійснений перерахунок. Користуючись нагодою, можу звернутися до всіх людей, які лучан, які обслуговуються ці компанії, щоб вони слідкували за своїми платіжками, чи дійсно їм за рік часу перерахують е, в зменшення якби, цей тариф, чи буде відшкодування, повернення коштів. Вони це будуть робити. Але це не є єдина проблема, е, яку вони роблять, через те, що вони перейшли на оподаткування спрощене на сьогоднішній день, так як нам дозволено було державою, і разом з тим, згідно роз'яснень податкових, вони мали зменшити ще тариф на вісімнадцять відсотків, чого вони не зробили. І знову ж хочеться звернути увагу до лучан, що знову ж вісімнадцять відсотків, хай не порахують кожен, там не знаю, з квітня вони перейшли місяця чи з травня, скільки місяців вони переплатили більше, де ці кошти акумулювалися і що було зроблено. Ці питання ми піднімаємо і будемо піднімати надалі, адже обманювати наших лучан, обманювати і такі саме на лучанах, ну, я як депутатка не дозволю. Ви знаєте всі попередні, мабуть, стосунки з ними, мене як людину, яка отримувала від них послуги, живучи в будинку, де вони обслуговували, я звертала завжди увагу на те, що вони недобросовісно виконують усі ті, всі ті, ну, що вони мали здійснювати, є розчистка і прибирання, і інші інші речі, воно не було виконано, але гарно списувалося з рахунків коштів. Через те я звернула на, на це відразу увагу і контролювала вже більш пристально їхню роботу, їхню діяльність. Е, ну, те, що якби міський голова розказав, як треба О С Б Б це дуже добре, лучани знають, але ми теж розуміємо, що всі готові сьогодні переходити на О С Б Б. Люди привикли, є старше покоління, яке привикло до того ЖЕКу, до того, що їм мають прийти, зробити, ну, єдиний вихід, якби, або нашим лучанам переходити до тих управлінських компаній, які в нас є, і це луцькі наші місцеві, або дуже бути чітким, звертати на все, чітко звертати на все те, що вони пропонують, через те, що можна попасти в халепу, адже договори, на, на підставі яких сьогодні вони співпрацюють, діють з лучанами і містом, було підписано саме містом. Відповідно, якби місто відповідає за цей укладений договір. Ми знаємо, що там нема такого, не можна буде обдурити лучан незаконним методом, а якщо будуть укладені нові якісь договори із іншими компаніями, які вони сьогодні пропонують створити нові, то тут вже буде дуже важко через те, що треба добре вичитувати договір, треба, щоб ці договори, якщо вже ви підете на таку співпрацю, на укладання з іншою ніби компанією від них же ж, яка буде створена, щоб відійти, відійти знову ж якось себе від, від того, що вони натворили, то треба дуже-дуже чітко, щоб лучани вичитували договори, щоб потім не було проблем чи з кредитами, чи з іншими моментами, які можуть бути прописані в цих договорах.
Дякуємо вам, пані Алло, за цю інформацію. Отже, депутатка Луцької міської ради від свідомих Алла Надточій була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.
Дякую, на все добре.